Привіт, я Маша. Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні поділюсь швидким рецептом суші торту. Обожнюю його готувати. Улюблені смаки вишуканих суші у зручному форматі торта. Ну що може бути смачніше та простіше? Ідеально для святкового столу або вечірки, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для початку відварюємо рис. Мені зручно використовувати у такому форматі. Обов'язково беріть круглий або спеціальний для суші. Як приготується, дістаємо та готуємо для нього заправку. В яблучний оцет додаємо дрібку солі та цукор, трішки води і поливаємо, періодично помішуємо рис. Чекаємо, поки повністю охолоне. Далі викладаємо половину рису тонким першим шаром торту. Гарно притискаємо ложкою, поверх нарізаємо норі, не кладіть великі листи, тому що буде важко нарізати торт в кінці. Зверху намащуємо крем-сиром, викладаємо нарізані кубиком огірок та авокадо, зверху кладемо слабосолену рибу, нарізану шматочками. Далі другу половину рису також ретельно втрамбовуємо. Знову нарізаємо норі, змащуємо крем-сиром, в кінці прикрашаємо крабовими паличками. Я роздерла їх на волокна. Відправляємо у холодильник на одну годину, але, звісно, можна їсти і відразу. Ось що у нас вийшло, готувати легко, а результат завжди вау! А головне, ви можете експериментувати з інгредієнтами, додаючи свої улюблені начинки. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!